Усім привіт! Це відео буде присвячене повнолунню, яке відбудеться вже завтра, п'ятого грудня, в знакі зодіаку Близнюки. А, дивіться, це повнолуння не буде якимось таким, не знаю, там, фатальним, критичним, як люблять казати, точка невозврата. Ні, чому? Тому що Близнюки – це мутабельний знак, і цей знак відповідає в нас за інформацію, управляє ним Меркурій. Тому що завтра може бути? Може бути просто якась, ну, завтра, в три дня до і три дня після, якась інформація, якесь ви щось почули, прочитали, те, що може вплинути на вас. От ви там прийняли якесь рішення, а потім там буквально там робите манікюр і в розмові там якусь почули інформацію, яка для вас може бути повернути вашу точку зору, змінити ваші плани. Тому будьте уважні саме от до того, що ви будете чути, бачити, читати. А по близнюкам у нас дуже вразлива нервова система, тому ці дні вас може накривати тривожність, проблеми з сном, ви можете щось переживати. Завтра, п'ятого числа, не бажано вам робити, взагалі повну операцію робити дуже небезпечно, тому що, як це сказати, ісход цієї операції може бути непередбачуваним. Робити якісь уколи молодості, сваритися, виявляти агресію, виясняти відносини, розлучатися, ну, тобто якісь такі е, критичні дії, які можуть вплинути на подальший, не знаю, хід вашого життя, чи взагалі там підписувати угоди, брати кредити, не потрібно. Ну і давайте з вами зробимо швиденько ну, підказку, на що вам звернути інформацію. Що таке взагалі повнолуння? Я завжди кажу, це е, точка, коли те, що в нас глибоко луна, це наші емоції, сонце – це я, це так, як ми показуємо себе, так як ми позиціонуємо себе там перед людьми, в соціумі. А луна – це я, і саме в дні повні в нас ми стаємо дуже чуттєві. Ми, в нас виходить назовні те, що ми приховуємо, те, що ми боїмося десь сказати. Тому нас буває так накриває, тому що істинні наші почуття, наприклад, спостерігайте, що ви в ці дні, про кого ви думаєте, за ким ви скучаєте, що ви хочете змінити, де ви хочете посваритись. От там і є ваша точка, ну, проблемна. Я не кажу її вирішувати вповню, але це, це питання, яке у вас є. Тому давайте подивимося, на що вам звернути увагу, на яку, не знаю, там, ситуацію. Зараз подивимося. Давайте так, що на цю повню п'ятого грудня потрібно зробити, звернути, вирішити. Зараз ми подивимося. Давайте так, буде в нас Чотири варіанти відповіді. Так, щоб вам було видно, дивіться. Це буде перший, це буде другий, це буде третій, це буде четвертий. Перший, другий, третій, четвертий. Обирайте там е, ту цифру чи ту карту, яка в перші три секунди. Завжди перших три секунди в нас працює наша підсвідомість. А далі включається розум, починає нам розказувати, як жити. Єрофант. Звісно, мені ця карта говорить про здоров'я. Саме в мене, саме в моїх розкладах ця карта символізує лікарню. Тому пройти обстеження, бути уважним до здоров'я. Дуже часто це вразлива шлунко, вразливий шлунково-кишковий тракт. Це може бути кишківник, це може бути питання геморою. Тому до здоров'я, тим паче, якщо вас щось турбує, не нехтуйте цими сигналами. Далі, це взагалі карта все, що пов'язано з законом, порядком, з правилами. Тому вам потрібно навести лад в своїх документах. Вам потрібно, наприклад, піти, там, оформити якусь, неважливо, там, прописку, субсидії, те, що ви давно оформляли, те, що ви там не подали якісь там документи. Зробіть це до кінця нового року. Ну, до кінця цього року, точніше, до нового року. Далі це карта а, сімейних традицій. І тут вам потрібно підтримувати сімейні традиції, поїхати до батьків. Тобто це не про вашу більше сім'ю, а це сім'я, в якій ви виросли. Або ті якісь традиції, які у вас були там в батьків, коли ви якось там святкували, може там Різдво, ви маєте це відновити. Але тут більше тема все-таки мені здоров'я. Тому хто обрав перший варіант, зверніть увагу на своє самопочуття. Значить, друге, ті, хто вибрали, це карта отримання передачі досвіду. Це значить, що якщо у вас є якісь там куплені курси, навчання, яке ви давно там думали проходити, не проходити, потрібно це все завершити. А також це може бути про якісь, не знаю, там, курси підвищення кваліфікації, можливо, якісь майстер-класи, можливо, ви хотіли запустити свої курси. Ось це для вас буде благоприємно все з досвідом, який ви або візьмете собі, або який ви можете передати. Можливо, ви хотіли там, там вивчити іноземну мову, запишіться. Можливо, ви хотіли, не знаю, там якийсь там другий диплом отримати. От все, що буде з навчанням пов'язано, це також благоприємно. Знаєте, що я хочу? Це, що може бути пов'язано з вашою дитиною. Дивіться, пажи – це наші діти, тому, можливо, це пов'язано з навчанням дитини. Тобто там перевірити дитину, там, як дитина закінчує чверть, які там в неї е, тема навчання для вас актуальна. Далі, третій.
Сім'я, це сімейне свято. Взагалі це про і сімейні покупки, і сімейні традиції, поїхати до батьків, купити всім подарунки, організувати сімейну вечерю, купити щось те, що буде радувати всю сім'ю. Можливо, ви хотіли робити ремонт, відкладали, можливо, ви хотіли сімейну фотосесію. От те, що зробить щасливим ваших оточих, ваших близьких, буде для вас благоприємно. І взагалі фокус уваги направте на сім'ю, не на себе, не на, не знаю, там, друзів, а проведіть ось цей там місяць, підготовку до новорічних. Ми ж дивимося те, що буде актуально зараз. Вирішити якісь сімейні питання, можливо, купіть подарунки, тому що, можливо, вирішити якісь питання, які пов'язані там, не знаю, закрити кредити, віддати борги. От все, що буде з тим, що дасть вашій сім'ї радість, свободу, якісь відчуття благополуччя, це все буде прекрасно. І четверта карта – це карта зірка, це карта проявленості, карта інтернету, індивідуальності. Не, не бійтеся бути яскравими, не бійтеся про себе заявляти, себе показувати, вести соцмережі, виступати десь, не знаю, на корпоративі, на чомусь з тостами. Не бійтеся вдягати яскраві. От коли ви можете стати натхненням, коли ви можете стати, як це сказати, лідером думок для інших. Ви там, не знаю, написали якийсь пост через інтернет, і він став вірусним. Ви прийшли, там, не знаю, десь на якесь міроприємство, ви такі гарні, кажуть, Боже, а де ти купила це? А як ти так гарно виглядаєш? А тобто на ви можете бути отою цією путіводною звіздою для когось. Також в негативі в нас ця карта відповідає за перехолодження. Холодна карта зірка. І якщо у вас зараз актуальні проблеми по жіночому, цистіти, переохолодження, там якісь вірусно-сопливі історії, це там, де потрібно питання вирішити. Не просто випити, наприклад, таблетку, яка зніме симптом, а все-таки знайти причину, піти на УЗІ, піти до лікаря, здати аналізи, от в цьому розібратися. Ну, а перше мені, знаєте, ще що прийшло? Зірка – це в нас, ну, про натхнення. І е, шукайте своє натхнення. Воно може бути не зовсім таким, як би нам хотілося. Тобто це буває через людей, це буває через флірт, через буває через ситуації, які, ну от мені ще в голові Верховна Жриця, тобто це може бути таємне спілкування, і воно дає вам ресурс. Беріть його. Беріть там, де ви відчуваєте, що ви щасливі. Не будьте, не бійтеся бути десь, не знаю, в центрі уваги. Так, щоб на вас дивилися, так, щоб ви вирізнялися. Сяйте одним словом.
Тому всім бажаю легкого новолуння, може бути слабість, може бути тривожність, може боліти голова, але це все нормально в цей період. Саме головне, відчувайте свої думки, слухайте, тому що вам, ну, до речі, сни сьогодні можуть бути віщі, вам будуть підказочки, і причому підказочки – це ви, ваша підсвідомість буде казати, ви не туди йдете, ви не про то думаєте. І будьте уважні до інформації. Люблю, цілую, ваш душевний таролог.